Ігор Римарук. Так неквапно, що встиг я тебе сотворити. Так неквапно, що встиг я тебе сотворити, поміж гніздами світло текло. Відпущу в білий світ, я подумав, та лиш до воріт ти підійшла і вкололась об гілку дощу, відсахнулась, а дощ розростався корінням блискавиць, попід вікнами все крокував, витирав кольори на фіранках і ринвам розпанахував шви, як тісним рукавам. І врізнобіч стежки, сад у яблуках дибки, всі твої заклинання не варті гроша. Ти, сотворена щойно, звіряточко дике, ще й не плоть, а обвита в сорочку душа. Ти, тонесенька свічко в моєму сирітстві, прошу, дбай, щоби твій пломінець не зачах. Чи ж тобі зупинити скажену сирицю, що навідліг шмагає цей сад по очах? Хай усе вгомониться із білого світу, повернися до саду в свічадах кори, засвітись поміж гніздами тихо, обвита, як у слово в сорочку, й мене сотвори. Переможного миру вам!